В Радянському Союзі всі знали про Нюрнберзький процес. Всі пам'ятали ось цю будівлю, вона завжди майорила в кінохроніках. А от повну версію матеріалів суду ніхто не бачив, їх не публікували. Урізана і цензурована версія матеріалів давала величезний простір для пропаганди і для маніпуляцій словом «Нюрнберг». Саме такий, зітканий з набору пропагандистських клише, у Росії вийшов фільм «Нюрнберг». Все продумано до деталей. Навіть дата прем'єри – двадцять третє лютого двадцять третього року, День радянської армії і річниця так званої ес ве о. Головний герой фільму схожий на пам'ятник радянському воїну-визволителю у Берліні із врятованою дівчинкою на руках. У фільмі є такий кадр. Коротка фабула така. Розвідник Ігор, що дійшов до лігва нацистів у Берліні, блискуче володіє англійською. Їде до Нюрнберга як перекладач. Довкола американці, зображені як друге після нацистів зло. Натомість події самого суду над нацистами стають лише тлом для кремлівських наративів.
И американцы тут как тут.
Ой, американці тут як тут.
Як все було насправді? Ми їдемо до Нюрнберга, де зберігаються всі секрети. Тут колись відбувались партійні з'їзди Гітлера. Його трибуна поросла бур'янами. Ось і палац правосуддя, де судили лідерів нацистського режиму, винних у смерті десятків мільйонів людей. Лише дві тисячі десятого це місце відкрили для туристів.
Welcome in Nuremberg. My name is Axel Fischer.
Вітаю в Нюрнберзі.
Аксель Фішер багато років працював з архівами процесу. Він знає все, що звучало в стінах знаменитої зали номер шістсот, але було викреслено із офіційної версії протоколів за згодою союзників.
The general uh, uh, line that the Russians um, always have, that this um, trial proved the Nazi crimes.
Генеральна лінія, яку росіяни завжди тримають, що цей суд довів саме нацистські злочини. Це дуже поширений спосіб розуміння.
This is that's here from nineteen forty-five to nineteen forty.
Але в цій кімнаті прозвучали думки про іншу сторону, радянську, яка розпочала цю війну.
And what they did was they were uh, transferring the Katyn situation.
Один із підсудних, міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп, добре пам'ятав усміхненого Сталіна на зустрічі в Москві двадцять третього серпня тридцять дев'ятого року, коли було укладено пакт Молотова-Ріббентропа. На суді він навіть зачитав телеграму від Сталіна, надіслану, коли радянські і німецькі війська окупували Польщу. Ось текст офіційної стенограми.
Дружба Німеччини і Радянського Союзу, заснована на крові, яку вони разом пролили, має всі шанси бути міцною і тривалою.
Це явно не входило в плани Сталіна, коли він ініціював створення трибуналу. Радянський генералісімус жадав виключно страти нацистів, без права на захист. Саме тому поставив на чолі прокурора Руденка, який знався на розстрільних судах в Україні.
Черчилль і Рузвельт прекрасно розуміли, що для того, щоб провести судовий процес, потрібно спочатку розробити законодавчу базу, зрозуміти принципи, на яких буде будуватися цей судовий процес, щоб це не перетворилося на фарс. У Сталіна таких труднощів з реалізацією не було, тому що він вже е, схему проведення публічних судів обкатав.
Радянський Союз вже бачив в міжнародному суді приклад показового суду.
Співпраця Радянського Союзу із нацистами завжди була незручною для російської воєнної історії. Той факт, що радянські порти обслуговували нацистські кораблі, а поля годували армію Гітлера, просто винесли за дужки із назвою «Велика Вітчизняна війна». Дружба з Гітлером – не єдиний злочин, який воліє не згадувати сучасна Росія. У березні тисяча дев'ятсот сорокового Сталін особисто наказав розстріляти двадцять тисяч польських офіцерів, що потрапили в полон. Катинський ліс та інші табори на території Радянського Союзу стали місцем їхнього останнього спочинку, яке за три роки виявили нацисти. Згодом стане відомо, полонених розстріляли лише через стійкість і брак місць у таборах.
Katyn is a very interesting case because the Soviet um, prosecution tried to try Katyn as a uh,
Катинь – це дуже цікавий випадок, тому що радянське обвинувачення спробувало представити Катинь як німецький воєнний злочин.
І як вони це зробили?
Вони показали все так, ніби Катинь відбулася роком пізніше, коли німецькі війська вже були там.
one year into the future, when the Germans were already there.
Радянська сторона е, надала свідків, щоб зняти з себе цей злочин. І частково їй це вдалося. Для внутрішнього споживача ця трагедія взагалі перестала існувати. Відбувалося чітко заміщення пам'яті.
За злочин в Катині так ніхто й не відповів. Згадки про нього просто прибрали з офіційних протоколів.
другого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над поваленим Берліном.
Радянська, а пізніше російська пропаганда завжди акцентувала увагу не на початку Другої світової, а саме на її завершенні, аби перемога затьмарила у пам'яті поколінь те, як Союз доклався до розв'язання війни.
Одразу після оголошення вироків нацистам на радянські екрани виходить фільм Романа Кармена, який очолював делегацію преси у Нюрнберзі.
Прапор перемоги.
У ньому, як і у сучасному путінському фільмі, ані згадки про співпрацю з нацистами і катинський розстріл, ці стенограми не потрапили у фінальну версію протоколів. Наступні десятиліття режим позбуватиметься людей, які чули це на власні вуха.
Практично всі е, представники радянської делегації були репресовані потім, в п'ятдесятих роках. Сталін вирішив, що потрібно зачистити всіх, хто м, бачив неофіційну версію.
Але стерти пам'ять цілих репресованих народів пропаганді так і не вдалося. Ті таки країни Балтії роки радянщини називають однозначно окупацією. Хоча довгі десятиліття говорити про це вголос було заборонено. Пам'ять про радянську окупацію литовців буквально викарбована на стінах. Це приміщення колишня штаб-квартира ка де бе, а на її стінах сотні імен та прізвищ тих, хто протистояв системі. А нині це музей свободи та опору. Увагу привертають дати смерті закатованих – сорок п'ятий, сорок шостий роки. Доки у Нюрнберзі судили одних злочинців, інші продовжували свою справу. Найважливіше в цій історії те, що коли денацифікована Німеччина почала спокутувати провину, вибачення приймала виключно Москва. Радянська влада централізовано писала історію інших республік. Росія стала головною жертвою нацистів.
Коли намагаються вивчати історію Радянського Союзу, їдуть не в Україну і не в Казахстан, а їдуть в Москву. Ця історія написана російськими дослідниками, а не дослідниками українськими, естонськими, латишськими, казахськими і так далі.
Знімаючи фільми про Нюрнберг і покараних нацистів, путінська Росія закликає вбивати нових нацистів в Україні.
Як були нацистами, так і лишились. І неонацисти, їх послідовники, цілковито такі, як ті, з якими ми воювали.
Це такий відомий прийом пропаганди, коли береться якийсь об'єкт, яка історія, надається їй іншого значення.
Майже вісімдесят років ми жили у світі, який було створено у Нюрнберзі. Війна в Україні змусила ці уроки переосмислити. Тепер у залі номер шістсот рівно опівдні показують фільм про єдиний можливий шлях для всіх диктаторів і їхніх посібників від Нюрнберга до Гааги. Згадується там і Путін. Охоронець музею, дізнавшись, звідки ми приїхали, попросив усім українцям передати.
Я молюсь за Україну, ви не самотні, я хочу, щоб Путін сидів тут.
I pray for Ukraine, but you is not alone. I want Putin sit down here.
Головний урок Нюрнберга, який мусить зрозуміти світ, непокаране зло повертається зі ще потворнішим обличчям. Наталія Ярмола, Олександр Аліфанов з Нюрнберга, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.